Черкаська обласна бібліотека для юнацтва ініціює збір книг для захисників України. Відтак їх передадуть воїнам, які проходять лікування та медичну реабілітацію у черкаських медичних закладах. Більше про це у наступному сюжеті. Благодійну акцію «Книги для захисників України» у книгозбірні ініціювали ще на початку повномасштабного вторгнення, оскільки помітили, що нашим військовим потрібна психологічна підтримка та бібліотерапія, каже Валентина Чорнобривець.
Ми почали збирати книги для наших поранених захисників, які лікуються або проходять реабілітацію в медичних закладах нашого міста. І ось у нас виникла така ідея підтримати наших воїнів книгою, тобто якби надати їм таку бібліотечну терапію, щоб трошки їх відволікти, скажімо, від їхніх поранень, від війни, трошки повернути їх до мирного життя.
Із 2022 року у медичні заклади передали понад 600 книг для захисників.
Книги з історії України – це класика, зарубіжна класика і українська. Ну і, звичайно, книги сучасні зарубіжних і українських авторів.
Акція вийшла за межі Черкащини і до бібліотеки було передано 40 буклетів пам'ятки військовослужбовця, які стали практичним посібником для захисників.
До бібліотеки було надіслано комплекти книг в межах волонтерського проекту «Як ти, брате». Вони дуже затребувані, ці видання, як і серед наших захисників, так і навіть серед цивільного населення. Там є поради і для тих, хто втратив рідних на війні, і тих, хто зараз перебуває, воює.
Книги розносять по палатах і залишають в ординаторських для обміну між військовими, а уподобані видання захисники можуть взяти із собою. Бібліотекарі, передаючи літературу, також проводять літературно-мистецькі бесіди з військовими, читають їм поезію та організовують музичні виступи.
Зачасту такі зустрічі проходять в такій теплій, щирій атмосфері. Ми привозимо якісь смаколики, щоб трошечки такого домашнього тепла, знаєте, цій зустрічі надати. І читаємо патріотичні поезії. А коли проходять такі визначні свята, як День захисників і захисниць України, День Збройних сил України, ми навіть організовуємо такі маленькі міні-концерти. І нам дуже в цьому допомагають наші партнери.
Завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська каже, захисники завжди дуже вдячні, коли до них приходять, приносять книги та проводять заходи, адже це допомагає їм відволіктися від думок про війну.
Їм дуже потрібна наша душа і наш голос. І вони дуже потребують від нас отих слів, неймовірних слів, слів подяки, слів добра. І з ними, коли спілкуєшся, Вони все переводять розмову із військової теми на тему буденності, і навіть у своїх розмовах говорять: якщо хочете мені допомогти, не говоріть про війну.
Для захисників важливо відчути спокій і повернутися до мирного життя, яке у них відібрала війна, додає пані Катерина.
Вони, прикипівши всією душою до своєї передової, вони не відходять, вони постійно телефонують тим хлопцям, які там залишилися, як вони почуваються, де вони зараз, як їхні справи. Тобто вони постійно з ними на зв'язку, і їхня душа прикипівша там, а ми, відповідно, звертаємося до них із своїм словом, щоб їх трошки звідти витягнути і повернути у наше оце, наскільки можна, мирне життя.
Усі охочі можуть передати книги для воїнів, принісши їх до бібліотеки для юнацтва. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».